Всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Це моє перше відео по грі під назвою Conquer the World в Roblox. В цій грі я буду грати за досить слабку країну під назвою Боснія і Герцеговина, і я буду старатися її максимально сильно розвити, зробити з неї велике королівство. Починаємо грати 2017 рік. Тут уже Росія напала на Україну. Ну, оскільки за неї ніхто, маю на увазі за Україну ніхто не грає, тобто шансів у неї просто немає. До речі, якщо буде багато лайків, я можу спробувати зробити симулятор війни України проти Росії, ніби я зайду і зразу же почну воювати з Росією. Що, думаю, першим ділом я би відвів звідси всіх своїх людей і зробив би більше військ дивізій. І трошечки би побудував заводів, напевно, бо потрібні гроші. У мене дуже великий профіт, 870, і я думаю, можна цією от країнкою воювати. Яка наша на сьогодні буде ціль? Напевно, повністю завоювати ось тут, ось таке. Можливо, ще Турцію. Ось так. Можливо, Румунію, таку от. Отак от. І Угорщину також. Тобто я хочу розширитись ось тут і все. Європу я сумніваюся, що буду йти. Максимум, що це заберу. Там багато заводів. Якщо я не помиляюсь, ну, в принципі, 20 заводів вже буде нормально. Що ж, я думаю, в принципі, 4 дні в нас лишається і можна їх атакувати зразу же. Потім я піду, хоча ні, не проти Сербії, а проти Угорщини я піду. Після Угорщини проти Чорногорії. Гаразд, значить, сюди і Хорватію. І я зразу починаю атакувати моментально. І тут атакую просто моментально. Що ж, з цим у мене ще не вистачає, щоб повністю всіх добити. Так, значить, у мене вже не вистачає воєнних заводів. Доведеться забудувати всі 10, то просто хочу вижити. Так, тут у нас що? Ага, виробляється, добре. І зараз я тоді підбудую сюди. Так, і я думаю, зараз я заберу це місто. І тоді вже буде дуже важко. Бо в них всього два міста. Скільки в них заводів?
Так. Скільки у нас заводів? Від 1 до 9. Ну, два міста. У вас 1 до 6. Ну, нуля у вас точно немає. Так, іди сюди, а ти вигодила. Сталося і сюди йди. І все. Ну що ж, в принципі, йде все непогано досить. Наступною моєю ціллю буде ось ця країна. І зараз я, значить, собі покращення беру і ось це купляю. І мінус 15% City Defense Price, типу буде менше коштувати на 15% покращення для того, щоб місто було важче захопити, і плюс 10 military goods, тобто плюс 10 на 10% буде більше вироблятися, як це називається? Військові всякі штуки. Все, значить, зараз, ага, нам пофартило, тут зразу ж йде Будапешт. І скільки тут може бути заводів? 16. 16 це вже не мало. Ну, раніше це мало, але для нас це багато. Так. Значить, мені забудую зараз тут ще місто. І забудову я, напевно, вже, мабуть, не буду займатися. Ну, просто мені не потрібно. Але те, що мені точно потрібно, так, це більше дивізій. Все. Що в мене по заводам? 12 простих побутових товарів і 13 на військову піхоту працює військові. Значить, по Будапешту удар робимо. І, в принципі, все є добре. Значить, і ще ось так. Добре, ага, у нас тут скільки? 475, 710, добре, що населення тут буде спавнитися більше скоро. Все кіл. Так, тут ще країну беремо. І Будапешт мій просто. Все, добре. Значить, тебе сюди. Ну, що ж я можу сказати? Росія розширяється. Не можна їй дозволити зробити так називаємо СРСР, тобто захопити всі країни СРСР.
Бо дуже сильно вона буде і нам таке просто не підходить. Так, о, па-па-па-па-па-па. Все ж таки потрохи йде до цього. Що забирається Прибалтика і це як вона, Білорусія, то все, рахуйте, СРСР є, і це дуже для нас погано. Чому, я зараз поясню. Оскільки сформований СРСР дає їм, ну так званий сформований СРСР дає їм дуже багато плюсів, оскільки заводи і все тому подібне. Що ж, думаю, це що у нас? Укріпляйте дім, Hover і ага. Tank Defense. Ну, взагалі, просто прекрасно. Танки у нас плюс буде великий. Я думаю, ви розумієте, що танки — це сильна зброя, і вона нас буде дуже розвити, ну, донизу буде тащити, якщо на нас хтось з ними нападе. Ага, Білорусь воює. Ну, я ж говорю, вони рухаються, дуже сильно рухаються до того, щоб зробити СРСР. І це дуже погано. Ух! Тепер це для нас добре, це для нас просто прекрасно. Я розумію, що це все-таки Росія, але це просто дає для нас стільки мінусів, що я просто собі не можу уявити. Дуже багато мінусів. Значить, ну, у нас тут, в принципі, все йде дуже-дуже сильно легко. І ось так, і ось так. І все йде добре. Значить, я їх зараз просто розділю і ще в таку точку прокачую. Вона буде давати більший великий плюс, величезний просто плюс до атаки. А плюс до атаки дає нам плюс до перемоги. Так, що ж у нас тут? В Будапешті 1 мільйон населення, тут 702. В принципі, так. Що? О, так, що ж, я готуюся до війни, напевно, що з Чорногорією. Хоча я, в принципі, готовий. Косово. Що це заводи? Ну, маленько, в принципі, і Монтенегро. Заходимо просто на територію і просто їх зносимо. Ну, взагалі нам нічого не можуть зробити. Що, Албанія у нас піде. Македонія піде у нас.
Це просто. Так, добре, значить, зараз робимо підводи. Масова мобілізація. О, мені на це правда не вистачає, але вона дуже добре, вона нам дасть дуже багато бафів до перемоги. Ну, говорю, наша ціль це ось тут. Я не хочу взагалі будуватись в Європі, бо в Європі будувати проблемно буде. Ага, значить, тут там нічого не зробимо. Ну, одним словом, в Європі буде дуже проблемно воювати. Я не хочу проблем. Так, що ж, думаю, можливо, з вами альянс. І з вами альянс. Треба хоч одних нормальних союзників. Італія ні. О, ну хоч би Німеччину. Німеччина, в принципі, сильно. Ну, я думаю, що я ще потім залучу. Що тих, що тих, але просто коли це буде, ось питання. Ну, поки що йду просто по прокачці. В принципі, без ніяких проблем. Якщо у нас де Албанія. І, в принципі, так, все йде просто прекрасно. Ми воюємо. Звідси йдемо. Чи ти, напевно, тут залишишся, оскільки Італія буде воювати, вона може і висаджуватися. А висадка означає те, що нам буде важко. Бо воювати що там, що там буде трошки дуже сильно важко. Ну, нам людей прям не вистачає. Відповідно, я не можу дивізію робити. Що ж, доводиться робити ось так. Що напевно. Ну, нам день просто мало коштує взагалі. Сюди, сюди. Ще це висадки. Значить, у нас все основне військо тут. Я боюсь, що якщо ми зараз можемо просто не встигнути їх вибрати. Так, це мій друг. Секундочку. Що ж, значить, готуємося до того, що наш швидше всього зараз буде нападати Італія. З ким? Норвегія, ну, мені все одно. Ну, чесно. Де Норвегія? Де ми? Ми просто ось тут, а Норвегія ось тут. Ну, тобто просто Норвегія нічого не зробить. Ага, нарешті ця штука. Все, тоді ми зможемо Італію просто розносити.
Ти йдеш сюди. Ти йдеш сюди. І я би зараз ще вивчу таку штуку під назвою кораблі. Бо перевезення мені дуже сильно буде потрібно. Будапешт. Оп. Це те, чого я так боявся. Ой, Італія, Італія. Буду мати надію, що я не програю. Знаєте, Італія буде на наступній частині. Чекайте наступної частини. Я постараюсь вбити Італію.